Величезний, величезний привіт, я вас запрошую на канал акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні в магазині Аврора розпочалась акція Дні шопінгу, яка триває по одинадцяте включно листопада. Подивимося, що в акціях, що зі знижками, і також пошукаємо новинки на поличках. Хочу вам подякувати за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Ну і давайте подивимось на оце блюдо Люмінарк. А, так, діаметр сімнадцять сантиметрів. Зараз воно зі знижкою, бірюзове сімдесят чотири гривні. Дивіться, яка керамічна миска на сімсот п'ятдесят мілілітрів на справжній борщ. Ціна, зараз скажу, цієї мисочки шістдесят чотири гривні. Козацька, <laughs> козацька коричнева. Дивіться, новинка. Набір для чого? Зараз подивимося. Дивіться, тут і качалочка є, і дві форми для тістечка, і ось така ще піала. Так, ось так вона виглядає, має вигляд та дивиться. Качалка дерев'яна, дві металеві форми. Так, ось такий чобіток і цукерок, формочки металеві. І ось такий от, а, ну, як салатник, будемо говорити. Зараз скажу ціну цього набору. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір для випікання. Ще одна новинка. Дивіться, яке цікаве блюдо скляне. Ну, дивіться, на маленький тортик, на тістечко взагалі супер. Ціна лише тридцять дев'ять гривень. Це дійсно, я думаю, вона буде дорожче. А діаметр п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Ось так вам покажу, щоб ви мали уявлення, який тут орнамент. А чомусь воно тільки одне. Мабуть, вже розібрали. Показую як новинку. Ще одна новинка. Дивіться, який гарний салатник. Колір переходить так градієнтом, так би мовити. Тут такий глянцевий, а тут такий матовий. І є декілька кольорів. А ось такий фіолетовий і ось такий, можна сказати, пляшковий колір. Так, ще одна новинка. Показую спеціально вам так на світлому фоні, щоб ви мали уявлення, що це за такий кошик. Це металевий кошик в золотому кольорі. Я гадаю, що можна буде використовувати як фруктовниця, правда ж? Так, кошик декоративний, металевий, сто сорок дев'ять гривень. Так, мені здається, це якісь піали чи порційні салатники. Що це таке? Це соусниця порцелянова з осіннім принтом по сорок дев'ять гривень. Є ось така блакитна. Ось така жовтенька, це дійсно вже в такому осінньому принті. І ось така цегляна, цегляного кольору з гарбузами.
Ось ця цукорниця скляна також зараз в акції. Це дні шопінгу акція. Зараз відкриємо, подивимося. Давайте спочатку дізнаємось ціну. шістдесят чотири гривні зараз зі знижкою.
Які саме?
Так, це також новинка. Дивіться, привезли ось такі вази до Аврори. Зараз дізнаємось ціну цієї вази. сто дев'ятнадцять гривень ваза для квітів скляна з золотим обідком. Новинка, набір, набір форм для випікання, дві штуки, сто вісімдесят дев'ять гривень. Також показую вам як новинку. Ну і зараз нарешті поставили на ось ці горщики для запікання, поставили на знижку невеличку для чанахів. І вони зараз вісімдесят вісім гривень на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось таку чашку можна зараз придбати на, за вісімдесят вісім гривень. Керамічна, чотириста мілілітрів, День козацтва, п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий порційний салатник білий. А, так, люмінарк. По тридцять три гривні, дванадцять сантиметрів діаметр. Ось такий квадратний салатник тридцять чотири гривні, тут діаметр п'ятнадцять з половиною сантиметрів. І ось такий по сорок чотири, шістнадцять з половиною сантиметрів діаметр. Ось цю тарілку зараз також можна придбати зі знижкою. Діаметр двадцять сантиметрів, шістдесят чотири гривні. Пляшка скляна для олії або ж для оцету з розпилювачем. А зараз по сімдесят сім гривень. Акційна ціна. Ось таку велику ємність для сипучих скляну, ребриста із бамбуковою герметичною кришкою можна зараз придбати за сто дев'ятнадцять гривень. І ще одна новинка, це також пляшка для олії із розпилювачем та з ручкою. Ця вже буде, мені здається, зручніша. Дивіться, як показано на картинці. Зараз дізнаємось ціну, щойно дівчата виставили, ще цінника немає. сто тридцять дев'ять гривень. Так, і ще щось таке гарне, красиве. Давайте відкриємо. А, це також, дивіться, пляшка для олії спрей. Сьогодні просто день новинок <laughs> пляшок для олії. двісті двадцять мілілітрів. Ну, давайте також вже відкриємо та подивимось. Так, ось така скляна пляшечка. Дозатор, а, сам спрей пластиковий. Ну, сама звичайнісінька. І да, зараз дізнаємось ціну.
дев'яносто дев'ять гривень. І дивіться, знову новинка. <laughs> Пляшка для олії або для оцету. З мірною шкалою. Анекдот сьогодні пляшок понавозили сто тридцять дев'ять гривень з невеличкою знижкою для олії або для оцету. Якщо в вашій Аврорі є ось такі чашки, можете сміло купувати, надзвичайно гарні. І зверніть увагу, зараз на них дуже хороша ціна – шістдесят дев'ять гривень. А вони продаються в коробках. Так, і ще одна новинка. Дивіться, який гарний, ніби, ніби хорошої якості. Новиночка ще одна. Ось такий ківш. Написано, що із нержавіючої сталі з ручкою сто шістдесят дев'ять гривень. Склянка для коктейлю на двісті сорок мілілітрів зараз по дев'ять гривень. Це виходить, що розпродаж розпродають. І ось такі рельєфні по двадцять дев'ять гривень. Ось такий набір склянок невисоких зараз також можна придбати зі знижкою. Три штуки в наборі. сімдесят сім гривень зараз зі знижкою на двісті сорок мілілітрів. Склянки фігурні, дивіться, які гарні, щоб ніжкою був би келих. сто сорок дев'ять гривень зараз зі знижкою. Перламутрові. Зі знижкою можна придбати ось такі а, склянки високі для коктейлю. Кольорові вони по шістдесят дев'ять гривень зараз в акції. Підставки пластикові, пластикові для ложок, для виделок. Тим, чим ви перемішуєте страву у каструлі, по дев'ятнадцять гривень зараз зі знижкою. Зі знижкою можна придбати ось такий, <laughs> дивіться, як сокира. Це ніж для піци у вигляді сокири. Зараз зі знижкою в акційній ціні він по тридцять чотири гривні. Бачу, привезли нові ножі для овочів. Це не керамічний часом ніж, схоже, як кераміка. Ну, добре. Так, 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 так. А, для овочів, ніж в сталі. Ні, це не, не кераміка. Добре, ціна такого ножа новинка сто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ніж для хліба, для багета. Бачите, тут не відокремлена ручка від а, самого леза.
сто шістдесят дев'ять гривень, двадцять сантиметрів довжина. Ще один ніж також для хліба зі знижкою сорок дев'ять гривень. Як я пропустив ці чашки, дивіться, які гарні. Якщо пригледітись, бачите, тут є ось такий ще листочок, принт. Ціна сімдесят сім гривень на п'ятсот мілілітрів. Це теж нові чашки, матові, білого кольору. Зараз скажу ціну на цю новинку. Постійно ці чашки, чашки, тарілки, тарілки, дев'яносто дев'ять гривень. І новорічне, ніби все я вам показав. Що ще цікавого Аврора привезе, як ви гадаєте? Зараз зі знижкою можна придбати ось таку рукавицю для гарячого деко сто дев'ять гривень. Дивіться, які гарні рушники на осінню тему, сорок на шістдесят, дві штуки. Показую як новинку, вісімдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий металевий відокремлювач яйця від жовтка, тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Що саме цікаве, тут навіть ззаду є інструкція, як користуватися цією спеціальною овочерізкою для моркви. До речі, вона буде доречна для прикрашання салатів. двадцять дві гривні зараз акційна ціна. Кухонна виделка металева для м'яса сорок дев'ять. Металева ложка з пластиковою ручкою для морозива. Не дивлячись на це, що, здається, ніби сезон пройшов морозива літом, але все одно ще можна купувати і ласувати п'ятдесят п'ять гривень. До речі, зараз в А Т Б дуже хороша знижка на морозиво, а, оце, як воно, плодово-ягідне, велике. Я гадаю, гадаю, дивлюсь, ну що це таке, що це таке? А це зіп-пакети такі гарні для бутербродів. На роботу носити бутерброди або ж дитині до школи. Ціна такої новинки сто дев'ять гривень. І в упаковці три штуки, набір із трьох штук. Так, є ось такий принт і ось такий. Це вже дійсно дитячий до школи малечі. Фольга для плити, розмір шістдесят на сорок чотири, зараз одинадцять гривень. Пакети для льоду на сто двадцять кубиків від торгової марки Файно двадцять дев'ять гривень. А це інструмент для а, вичавити мохіто, ой, <laughs> мохіто, вичавити лимон, апельсин або ж лайм, а з цієї сторони натерти а, шкірочку від цитрусових тридцять дев'ять гривень зараз в акції.
Привезли нові пластикові дошки кухонні у вигляді шах... шахів. дев'яносто дев'ять гривень. І є ще ось така під мармур. Пакети паперові для сипучих, харчових, промислових і товарів, і товарів медичного призначення. В упаковці п'ятнадцять штук. Розмір бачите на екрані. тридцять чотири гривні. Може, комусь треба. Так, знайшов новинку терка кухонна металева, плоска. Для чого вона? сімдесят чотири гривні. Нові вінчики привезли в новому дизайні. Зараз скажу ціну новинки. Вони зараз мають бути зі знижкою тридцять дев'ять гривень. Кухонний вінчик для збивання, ручний. Тут навіть є інструкція, як користуватись ним. Новинка. Була подібна така річ в Аврорі, трішки інша. Інший вінчик був. Зараз привезли такий. Зараз сімдесят чотири гривні в акції. Ще одна новинка – кухонні лопатки силіконові з пластиковою ручкою. тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати металеві форми для випікання кексів. В упаковці шість металевих формочок. Зараз вони зі знижкою. Акційна ціна сорок чотири гривні. Зі знижкою набір кондитерський, насадки тут чотири штучки і кондитерський мішечок тридцять дев'ять гривень. Ось цей чайник зараз в Аврорі можна придбати зі знижкою за сто сімдесят дев'ять гривень, акційна ціна. Скляний чайник має ситочку, герметичну а, бамбукову кришку. І сьогодні вже поставили зі знижкою пітчер для молока. Так, по-новому, на шістсот мілілітрів. Ось він металевий, досить важкий такий, я гадаю, що це нержавійка. А й всередині навіть є мірна шкала. сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, ось такий а, просіювач для борошна пластиковий, а зараз зі знижкою, і зверніть увагу, він ще отут має кришку. Бачите, як добре. Тобто ви можете залишити а, всередині борошно і не буде висипатися вам. А зараз він в акції сто шістдесят дев'ять гривень. За двадцять дев'ять гривень можна придбати набір кубиків у вигляді, а, хто тут у нас, кактуси, для охолодження напоїв.
Плівка харчова з ножем-слайдером від торгової фірми Optimal. сто двадцять метрів, довжина двадцять дев'ять сантиметрів ширина. Зараз зі знижкою досить зручна, коли є оцей ніж, вже вмонтований в упаковку, а зараз в акції вісімдесят вісім гривень. Новинка, ось такий контейнер для зберігання продуктів пластиковий з кришкою. Закривається щільно з усіх сторін і має ще дві ручки. Зараз по сорок чотири гривні ціна такої новинки. Досить, бачите, вузький, невисокий. І цієї ж фірми вже трішки більше, на літр. Також новинка. Зараз скажу ціну цієї новинки. п'ятдесят п'ять гривень. Фрекенбок, рукав для запікання три метри. Зараз по двадцять дев'ять гривень. Фольга Фрекенбок п'ять метрів, тридцять чотири гривні. Привезли нові форми для випікання. Дивіться, ось такі у вигляді сердечок, силіконова форма. Зараз скажу ціну цієї новинки. сто двадцять дев'ять гривень на шість кексів. Ще одна новинка – форма для випікання бельгійських вафель. На чотири вафельки. Ціна форми сімдесят сім гривень. Так, ще одна така цікава форма. Написано, що, мабуть, для виготовлення дубайського шоколаду, як на картинці показано. Давайте проскануємо цю новинку. А форма для шоколаду силіконова п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, що я знайшов для малечі на день народження. Ось такі свічки у вигляді літаючої тарілки, космонавта. Ну, це на день народження, на торт дуже цікава ідея. Зараз скажу ціну цих свічок. тридцять чотири гривні. Ще знайшов зі знижкою фольгу від Файно п'ять метрів. Вона також трішки дешевша, сорок чотири гривні. В акції менажниця дерев'яна за п'ятдесят дев'ять гривень зараз в акції. І ось цю тацю золоту зараз поставили в акції. Таця чи піднос, називайте як хочете. двісті сорок дев'ять гривень. Пам'ятаєте, я показував оці а, салатники, чи як вони правильно називаються, а, підноси сорок чотири гривні, овальні, а, на мандарини на Новий рік. Вони є з різними малюнками і зараз привезли а, ось такі таці, вже прямокутні в новорічному дизайні. Показую як новинку п'ятдесят п'ять гривень.
Може, хтось надає перевагу металевим вінчикам. двадцять сім гривень. А, хочу сказати, що з новорічного поки що нового я нічого не бачив. Все те, що було, це і є на поличках. Як тільки з'явиться, одразу вам а, покажу. Це все я показував в попередніх оглядах. Ну, от бачу тільки з нового ця м, скринька, чи як коробка металева. Ось така звичайнісінька. Ну, до речі, можна купити цукерки смачні сюди насипати. Так, ціна такої новинки. Форма металева. Металева форма, ви чуєте, що я говорю? Коробка металева, тільки вона не сканується. сто дев'ятнадцять гривень. Показати хочу ще одну новинку, просто не зміг вам не показати. Дивіться, який гарний годинник із такими стразами. Ну, він, звичайно, що на батарейках настінний, але надзвичайно цікавий. Зараз проскануємо і дізнаємось ціну на нього. триста дев'яносто дев'ять гривень. Економних вам покупок хочу побажати всього найкращого і до зустрічі вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.